Головний податківець Сумщини звинувачує екс-очільника ОДА у вимаганні грошей. Про це він заявив журналістам під час прес-конференції. Мовляв, це було ще влітку, але заяви для правоохоронних органів не писав і грошей не платив. А про злочин вирішив заявити лише зараз. Чиї слова виявляться вагомішими – головного податківця чи очільника області, та чи стане слідчим сміливості піти проти екс-губернатора і довести справу до суду? Про це далі у сюжеті.
Екс-голова Сумщини вимагав 50 тисяч доларів у головного податківця. Матеріали з викривальними заголовками заполонили інтернет відразу після прес-конференції головного податківця.
Цифри малювалися, три рази малювалися цифри. А які це цифри? А вообще сумской ценник одинаковый.
Чіткого звинувачення, що саме тодішній голова облдержадміністрації вимагав 50 тисяч доларів, не було. Головний податківець лише красномовно натякав.
Людина, яка пред'являла мені претензії, ну, ви знаєте все це прізвище, воно таке не дуже милозвучне.
Але журналістам вистачило такого натяку, щоби зробити висновок, що за немилозвучним прізвищем мається на увазі екс-губернатор Юрій Чмирь. Далі за вивчення матеріалів у ЗМІ взялася прокуратура, а головного податківця викликали для пояснень.
Керівник обласної адміністрації вказував, що необхідно налагоджувати стосунки і сплачувати щомісячно, зауважу, 50 тисяч доларів США, як вказав заявник, для наповнення партійної каси.
Складанням протоколу слідчі не обмежились і відразу відкрили кримінальне провадження.
Відповідні відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом закінченого замаху на отримання неправомірної вигоди колишнім керівником Сумської обласної державної адміністрації.
Упродовж 2 місяців Юрію Чмирю можуть оголосити підозру про скоєння злочину, за умови, якщо його провину доведуть. Адже на щиросердне зізнання екс-губернатора вони не розраховують, а одних свідчень головного податківця недостатньо. Юрія Чмиря поки що не опитували. Прокуратура каже, не знають, де він наразі перебуває, начебто у Сумах, але його мобільний не відповідає. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, TSN, 1+1.